Дівчата, признайтеся, чи мріяли ви коли-небудь про принца? Хай не із казки, але справжнього, гарного, сміливого, турботливого, який готовий виконати усі ваші бажання. Головна героїня навіть і не думала про нові знайомства. Її душа просто прагнула після сірих буднів і шаленої робочої метушні чогось нового, чистого, свіжого і незвичайного. Та доля вирішила інакше. Чим закінчиться зустріч із зеленооким незнайомцем? В який бік направиться життєвий шлях? Запрошую послухати нову історію життя, казку про кохання від Ольги Кобильської «Зеленоокий принц». Слухати казку про кохання тут. Переходьте за посиланням.